Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Сьогодні у нас перше лютого і на перехресті вулиць Калинової та Зразкової біля ринку Зразкової сталася, сталася така аварійна ситуація на водопровідній мережі. Як ви можете побачити, тут все у воді. Тим паче, що зараз на вулиці мінусова температура, близько мінус десяти градусів, і це все ще й замерзає. Ось так виглядає місце події. Бачите, що і тротуар намагаються прочистити від води. І отут така річка, озеро. Тож всі водії, які будуть пересуватись тут, маршрут, яких тут пролягає, будьте максимально обережні, тому що тут стався порив на водопровідній мережі, все заливає водою, ось так це виглядає. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро на перехресті вулиць Калинової та Зразкової, біля ринку Зразковий. Тут сталася аварія на водопровідній мережі. Бачите, що утворилось озеро таке величезне. З тротуару намагається прибрати воду. І е, сьогодні ще й такий мінус доволі значний. Е, мінімум мінус десять показують стовпчики термометрів. І е, ось ця жижа, вона одразу застигає. І бачите, е, будьте максимально обережні, коли проїжджаєте ось в цьому районі. Якщо ваш маршрут тут буде також проходити, то зважайте на те, що тут просто озеро, яке потрібно переплисти. А аварійну службу бачимо ми, що там на місці працює, але чи вдасться усунути аварію, наразі невідомо. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.